Добрий день! Сьогодні в мене голубці. Я вже їх скуштувала, і вони дуже смачні. Дуже, дуже смачні. Тому і для вас розкажу, як я їх готувала. Пекінська капуста. Листя відварюємо у підсоленій воді. У варений рис додаємо гриби, курячий фарш, зелень та спеції. У мене були спеції до м'яса та сіль. Та отак, отак ось оце гарнесенько у конвертик заворачуємо. Все готуємо у соусі улюбленому. У мене томатна паста та чесник. Отак от. Боже, яка красота! Ну, ну дивіться, які гарні.